Всім привіт і прошу в мій світ. Ось який врожай яблук в цьому році. Але якщо вони на такій висоті, як у мене, приблизно 10 метрів, як зняти їх, щоб вони не падали і не розбивалися? А там день чи два і можна викидати на смітник. Замість того, щоб зняти цілими і накришити на сушку, зробити вино чи просто закрити сік на зиму. Зробіть собі такі дві знімалки для фруктів. Одна 3 метри, дуже легесенька, одне задоволення знімати на висоті до 4 метрів. А друга зроблена з алюмінієвого карніза. 3 метри плюс планка з дерева 2-метрова. Легкий, міцний, легко перебирати руками, не гниє і не ржавіє. Спокійно дістаю на 7 метрів. Знімайте спочатку нижні спілі яблука і обережно складайте на розстелену плівку чи покривало. Наліт на яблуках не стирати і не витирати. Краще це робити у рукавичках. Чи вже які є. Як обережно їх ви знімете, так вони будуть і лежати. Ось такі яблучка будуть цілі лежати у вас в прохолодному місці, або впадуть і розіб'ються, і згниють. Тим паче такі, як слава українським переможцям. Ось це вітаміни, а не в сотні аптек чи в магазинах, які заполонили міста. У кожного своя праця. Ну а у Брюса, як завжди, найскладніша. Далі переходите на середній ярус і куди дістане довга знімалка. Зрозуміло, що все ви зараз не знімете. Так воно й не потрібно. Ви пройшлись, познімали ті, що поспіли. На все про все 50 хвилин максимум. А ті, що залишились, спіють. І яблуні легше, гілкам. І ви поступово зберете тільки ті, що поспіли. А що ж робити, коли навіть довгою знімалкою неможливо дістати яблука? То є ще кращий спосіб зняти на самій висоті.
Ну що ж, тримайте лайфхак. Щоб кожного разу не злазити з дерева і злажувати яблука на землю, зробіть зі звичайного фруктово-пластикового ящика кошик для фруктів. Я вже не раз так користувався, дуже пришвидшує процес збирання, особливо з самого верху яблуні. А там яблука найбільші, найкращі. Прив'язуємо до кошика широку ленту, щоб вона не шкодила гілці. І як тільки наберемо повний кошик, спускаємо донизу і викладаємо на плівку, чи зразу відносите в прохолодне місце. І так далі, поки всі спілі яблука не знімете. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Дякую вам за підтримку мого україномовного каналу, за підписку, за лайк, за будь-який коментар. Завдяки вам я навчаюся, стаю кращим і знаю, що на правильному шляху. Будьте здорові і переходьте на рідну українську мову, хто ще це не зробив.